Привіт всім! Я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні, як ви замітили, я вже з ноутбуком. Сьогодні ми будемо проводити перший експеремент. Експеримент посвячений англійській прем'єр-лізі та частково Лізі Чемпіонів. Сьогодні ми будемо перевіряти і дивитися, яка ж англійська команда зможе завоювати золото у сезоні 16-17. І також ми подивимося, як виступить Лестер у Лізі Чемпіонів. Як знаєте, вони вибилися, ну, чемпіон Англії, все ж таки, він зразу йде в груповий етап. От, і хочеться подивитися, яка буде перша Ліга Чемпіонів для Лестера, як вони себе зможуть проявити, чи зможуть вони вийти в одну восьму, чи вони вилетять в Лігу Європи. За цим всім ми прослідкуємо. І в цьому всьому нам допоможе футбольний симулятор під назвою Football Manager 2016. Гра у мене вже запущена. Як можете побачити, склад англійської прем'єр-ліги відповідає реальності. У нас всі команди, які виступають в сезоні 16-17, присутні тут. І так, також всі трансфери в нас зроблені, останні трансфери на сьогоднішній день. Як бачимо, от, наприклад, взяти склад Манчестер Юнайтед, головний тренер у нас Жозе Моуріньо, присутній тут Поль Погба, який тільки он перейшов. Також є у нас Генріх Мхітарян, вся команда у нас присутня, Златан Ібрагімович і інші. І що, давайте глянемо, що гра пропонує, хто за версією гри Football Manager 16 має найбільше шансів на чемпіонство. Так, у нас по прогнозам гри має перемогти Манчестер Сіті, другим має фінішувати Манчестер Юнайтед, Челсі третій, Арсенал четвертий, Ліверпуль п'ятий. Тоттенхем, який дивом втратив друге місце, тільки шостий буде, Вестхем восьмий, а Лестер тільки 12 місце прогнозують. А перші команди на виліт це у нас буде Халл Сіті, Борнмут і Бернлі. Ну, чесно кажучи, я вважаю, я свій прогноз в попередньому випуску казав, хто не бачив, обов'язково подивіться. Я вважаю, що чемпіоном Англії стане Манчестер Юнайтед, другий Сіті, третій Челсі і четвертий Ліверпуль. Ну, в принципі, от, як по грі, то Мій прогноз практично співпадає з прогнозом гри Football Manager. Так, ну що, давайте тоді ми просимулюємо сезон цілий і тоді вже ми зустрінемося. Що ж, от і пройшов у нас цілий рік. І як ви можете замітити, чемпіоном Англії став Манчестер Юнайтед. Ну, чесно кажучи, як я і говорив, другий дуже здивував мене Тоттенхем. Ну, в принципі, з їхнім то складом, що в них є, вони мали брати чемпіонство попереднього року, що виграв Лестер. Дивом вони втратили друге місце, яке зайняв Арсенал. Ну, цього разу Тоттенхем вище Арсеналу, ну це для них якби помста Арсеналу за попередній рік. Міняються вони місцями. Четверте тільки Челсі. Провалився Гвардіола в Манчестер Сіті, як бачимо, тільки п'яте місце, не попадання в Лігу Чемпіонів. Я щось думаю, після такого його мали би погнати відти. Також розчарував Ліверпуль, тільки сьоме місце. І шостий Свонсі, досить таки хороший результат, пробилися в Єврокубки. Ну, так же само, як і Ліверпуль, сьоме місце вроді якби в Англії дає право грати в Лізі Європи. Лестер всього-навсього дев'ятий. Як Ранєрі говорив, їхня задача 40 очок. Ну, тут вони набрали на 7 очок більше. Буду вірити в те, що вони зможуть набрати трошки більше, ну хоча б десь очок 60. Евертон також розчарував, як бачимо, тільки 12 місце. Вірисок. Вилітає в Чемпіоншіп у нас Сандерленд, Сток і Барнслі. Я вибачаюся, не Барнслі, а Барнлі. Все ж таки, он Мідлсбро вдалося врятуватися. 39 очок, всього-навсього 2 очка відриву від Сандерленда. Ну, бачите, в останньому турі в нас Сандерленд зіграв нічию з Стоком, потрібно їм було перемагати. А Мідлсбро у нас переміг Кристал Пелес. Ну от якби <laughs> Мідлсбро програв на виїзді, тоді в Сандерленда були б шанси всі отримати прописку в прем'єр-лізі. Також, як бачимо, найкращим бомбардиром став Златан Ібрагімович. От я теж думаю, що він свою двадцятку зможе забити. Другий в нас Олів'є Жиру, він ділить друге місце з Гаррі Кейном по 19 м'ячів. Досить хороший сезон, що для Жиру, що для Кейна. Кейн підтверджує свою топовість, що Це є топ-форвард. По середній оцінці в нас Хуан Мата, Де Брюйне і Люк Шоу. Ну, тільки здоров'я можу побажати Люку. Після його жахливої травми він тільки от виздоровів, починає виходити. Дай Бог, щоб він зміг провести шикарний сезон. Ну, це дуже хороший захисник. По гольових передачах у нас дивно, що немає Озіла тут. Займає перше місце Давід Сільва з 4 гольовими. Другий у нас Ларсон Сандерленда. Ну, дивіться, досить багато віддав гольових передач, але все ж таки не допомогло це команді. І третій в нас Арен Ремсі. Ще було би цікаво. Ну, давайте ще глянемо на Чемпіоншіп. Хто в нас зможе вийти? Ну, це вже бачите, у нас Астон Вілла, це точно не гарантувало своє місце. Так, от у нас Ньюкасл, Рідінг і Астон Вілла виходять в Прем'єр-лігу. Це вже як на сезон 17-18. А у нижчу лігу у нас вилітає Ротерхем, Бартон і Бернслі. Що, давайте ще ж тоді по прем'єр-лізі глянемо. Тут можна ж подивитися команду сезону. Ну, от вам деякі результати найкращі по відсотках. Так, от найбільше голів у нас забив Манчестер Юнайтед, потім Тоттенхем 86-85. Ну, для Тоттенхема це просто неймовірний сезон. А от де тут подивитися команду? Можливо, тут. Так, це є у нас найкращі бомбардири по середній оцінці. Так. Можливо, тут. Ну, це по володінню м'ячем у нас. Так, не можу я щось знайти саму команду. Ми тут були вже.
Давайте подивимося по нагородах, що найкращий, по найкращих гравцях. Ну, я це все озвучувати не буду, можете самі глянути, щоб не затягувати час. І ще давайте подивимося, як же виступили в нас команди у Лізі Чемпіонів. Найбільше нас цікавить Лестер. Так, от ми відкриємо наш Лестер, ось він. І глянемо. Давайте отак от глянемо. Чи зуміли вони вийти тут з групи? Як бачимо, виграє Лігу Чемпіонів у нас Ювентус. В фіналі він громить Барселону. Це таки досить невеличка сенсація, як на мене, але склад у Ювентуса зараз просто бомба. Я щось думаю, що півфінал Ліги Чемпіонів для них це є гарантований, бо тих футболістів, що вони прикупили, да, пішов Ігуаїн, но наскільки я читав, що вони готують ще якусь хороший трансфер. І так, як ми бачимо, у нас Лестер вийшов навіть з першого місця. Попалася їм нескладна група: Лестер, Олімпіакос, Селтік і Алпетроль. Це якась, напевно, сенсаційна команда, але, як бачимо, вона не здобула ні одного очка. Всі матчі вона програла, причому суху програла з розгромними рахунками. Також пройшов далі Олімпіакос. З групи Б у нас вийшов ПСЖ і Порту, Севілья грала і, як завжди, попала в Лігу Європи. Не здивуюся, якщо вони виграють знову Лігу Європи. Ось досить таки хороша група попалася. Це Спортинг, Борусія, Ювентус і Динамо Загребське, в якій Ювентус Борусію пройшов далі. Для київського Динамо досить сильна група попалася. Ну, третє місце для них такий досить хороший результат, бо Фенербахче це не є слабенька команда. Тоттенхем, ну, з Тоттенхемом могли вони поборотися. Як бачимо, вони 3-0 Фенербахче вдома перемогли, нічия вдома з Реалом 2-2. А в матчі Тоттенхема вони програли. Так, також Байер і Бенфіка пройшла, ну, така досить рівна група. Отут група F таки досить хороша. Баварія, Атлетико, Рома і Зальцбург.
Так, тут у нас проходить Барселона і Манчестер Сіті, і Наполі, і Бешикташ. Як бачимо, Шахтар не зумів пробитися і тут через стикові матчі. Просто глянемо, кому то вони хоч вилетіли, чи дійшли вони хоч до плей-офф. Вони вийшли в плей-офф, попали на Монако. Ну от Янг Бойс у нас тут також грає в плей-офф. Ростов не вийшов теж далі. Так, ну що, переходимо тоді до матчів 1/8, і в нас тут Лестер вилітає. Попадає на Бенфіку, могли вони проходити, чесно кажучи, на виїзді вони отримали перемогу 1-2, але вдома вони програли. І за сумою двох матчів Лестер вилітає 3-4. 3-4. Ну що, давайте ще, можливо, глянемо в Лігу Європи, хто там виграв у нас. Ну, Суперкубок 4-0 перемагає Реал Мадрид, громить Севілью. А Ліга Європи у нас перемагає Інтер. Фінал у нас італійський, Рома Інтер, ого. Так, давайте глянемо ми. Давайте зразу глянемо 1/8, бо дивитися групові етапи немає сенсу. Так, бачимо, є наше Динамо, попало воно на Копенгаген з Ліги Чемпіонів. І Шахтар. Шахтар також вийшов з групи, попав на Феєнорд і тільки по пенальті Феєнорд зумів вибити донецьку команду. Ну, давайте подивимося тоді в 1/8 Динамо попадає на Сассуоло, яке пройшло в 1/8 і за сумою двох матчів 1-5. Це таки також досить впевнена перемога київської команди. Ну що ж, можливо, і до півфіналу вони так дійшли. Да, вони грали в півфіналі, як бачимо, попали на Ліон, і в двох матчах київська команда отримала перемогу. І у півфіналі вони попали на Інтер, на команду, яка зуміла перемогти Рому. Також могла попастися київській команді Манчестер Юнайтед, який таки досить далеко заблукав у Лізі Європи. Ну, не думаю, що Ліга Європи — це рівень Манчестер Юнайтед. Ну, в наступному сезоні по версії, звичайно ж, ігри вони будуть виступати в Лізі Чемпіонів. Ну, для Лестера, чесно кажучи, я можу сказати, що сезон вдався. Як-не-як воювати на два фронти досить складно. В Лізі Чемпіонів вони виступили досить непогано, 1/8.
Для них це досить хороший результат. Но от по чемпіонату слабенько, слабенько, но це все ж таки гра. Як буде насправді, це ми вже зможемо сказати через рік. Напевно, що якщо все буде добре, якщо проект цей буде існувати і надалі, ми зможемо от порівняти результати цього, результати от ігри і як насправді виступлять то команди. Наразі в мене все. Дякую за перегляд, дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо ви хочете бачити більше експериментів, ставте лайк, пишіть в коментарі, які експерименти ви би ще хотіли побачити. Насправді ідей є дуже багато, дуже багато чого би хотілося зняти, на все це потрібно тільки бажання і якийсь стимул. Для мене стимул – це ваші лайки. Наступний випуск, напевно, що вийде після жеребкування Ліги Чемпіонів. Сьогодні у нас будуть... Хоча ні, після жеребкування не буде, бо жеребкування ще буде не скоро. Напевно, після Ліги Чемпіонів у нас будуть випуск. Ну, таке ще буде видно. Ну, наразі в мене все. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.